Високопреосвященніший владико, дозвольте до вас звернутись.
Дозволяю.
Вся наша велика родина вітає вас на українській землі, і, зокрема, у цій хаті, куди ви часто приїжджали до дідуся Івана та бабусі Олени і проводили тут чудові вакації. Тож від щирого серця бажаємо вам Божого благословення у всіх починах та міцного здоров'я для їх подальшого звершення. Нехай всемилостивий Господь ще багато літ дарує вам міцність тіла й духу, невичерпну енергії для служіння на духовній ниві, добра для церкви, а для нашого народу у цей нелегкий для України час. Ви мир і злагоду посійте серед нас. Низький уклін вам. І дякую за молитовну зустріч.
Дуже дякую тобі, Олексійко. Нехай тебе Господь благословить. Будь файний.